Це сталося в нашій сім'ї. Я не могла подумати. Вітаю вас, добрі люди. Як я стала мамою для власного чоловіка? Як це трапилось? Чи це можливо? Так, можливо, дорогенькі. Послухайте це, будь ласка, відео і не повторюйте таких помилок, як зробила моя свекруха, щоб у ваших дітей не було таких ситуацій. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Це для мене дуже-дуже важливо, для мого молодого каналу. Підтримайте мене. Поїхали! Як я стала мамою для нього? Я хотіла мати власних дітей з чоловіком, з ним. Бачиш, мене знімають. З моїм чоловіком, коли я познайомилась, після стількох мільйонів разів розчарувань, була дуже скептичною людиною. Я знала, чого я хочу. Цей хлопець мені сподобався. Я пам'ятаю, коли ми познайомились, він був у таких мештах, туфлях, яким було десь двадцять років. Не двадцять, я вже, напевно, перебільшила, ну, таких старих-старих, затертих, знаєте, але дуже чистеньких. Така сорочечка в нього була така застібнута на останній гудзичок, светерик такий гарний. І він такий весь був джентльмен при джентльмен. Трішки мені здався маминим синочком. Не ідеальний, а от занадто такий правильний. Це було моє таке перше враження, але мені все сподобалось. Навіть оцей образ, він був зовсім інший від тих образів чоловіків, з якими я перед тим зустрічалась. Так от, ми почали зустрічатись кожного дня, і прийшла субота, і він мене питається, так як я кожного дня працювала, слухай, що ти будеш робити завтра в неділю? Ну, я кажу, що я кожну неділю ходжу до церкви. Для мене це дуже важливо. І він запитав, чи він може піти зі мною. Я, звичайно, зраділа, я кажу, так, звичайно, ти можеш піти зі мною. А ця церква була поряд з його домом, ми, зрештою, були сусіди, жили в одному районі. Бачите, як воно є. Він ніколи перед тим не ходив в церкву. Він взагалі був не католиком, як я, а був з родини методистів, це протестантська гілка. Але він не ходив в цю методистську церкву, йому там деякі речі не подобалися, він їх не приймав, наприклад, таке, як що жінка могла бути пастором в методистській церкві. Але він був таким, як він мені розповідав, у пошуках Бога. Він іноді там пішов до тої церкви, іноді до цієї провідати.
До католицької він навіть ніколи не думав ходити. Почали ми ходити в церкву, це стало нашою традицією. Кожну неділю він також захотів йти зі мною. Я не наполягала, ніколи не просила, це був його вибір. Просто для мене це було важливо. Він сказав, що шукав місце, де би він почувався комфортно з Господом Богом, де би він міг з ним розмовляти. Ну, не було такого досвіду. Тут він пішов. Одного разу він сказав, що хоче стати католиком, і йому було недостатньо почати ходити до церкви. Він хотів більше знати. Так, я могла його навчати цьому, розказувати, але він хотів підійти до цього дійсно дуже серйозно. Бачите, яка людина в мене мудра. <laughs> І в нашій церкві католицькій, в нашому місті, в моїй парафії, там, де я ходила, Святого Антонія, відбуваються до сих пір кожне, кожного року такі зустрічі для людей, котрі хочуть стати свідомими християнами, і вони ходять на такі навчання, щоб знати якнайбільше про католицьку церкву, щоб свідомо брати участь в службі Божій, розуміти, що відбувається, знаєте, чому так, а не інакше. Тут американці, власне, вони так підходять. Не просто ходять, тому що так треба ходити, бо так сказали, а ходять, тому що розуміють, що це важливо. І ми почали ходити на зустрічі. Проводилися раз в тиждень, і на яких мій чоловік міг дізнатися більше про католицьку церкву, католицьку віру, що ми робимо на службі Божій, чому так, а не інакше. І це були дуже-дуже цікаві зустрічі. Йому, принаймні, дуже сподобалося, мені також. Так як мій чоловік, тоді ще наречений, не був католиком, він свідомо вирішив прийняти католицизм, він приготовлювався до цього моменту. І вже перед шлюбом нам сказали важливі документи принести. І це був документ свідоцтва про хрещення. Мені вислали це свідоцтво з України, а мій чоловік зателефонував своїй мамі і попросив, щоб вона йому надіслала це свідоцтво. Мама шукала, шукала, метушилася, потім сказала, що, скоріш за все, я тебе, синку, не хрестила. Забула. Я забула похрестити своїх дітей. Я відкладала на пізніше, коли ви підростете, а потім забула. Ви уявляєте? Мій чоловік, коли про це дізнався, він плакав. Його брат, котрий загинув, не був хрещений. Він плакав над тим, що він, коли був дуже сильно хворів і був в дуже важкому стані, він також міг померти нехрещеним, не знаючи цього.
Тому що він ціле життя вірив, що він є хрещений, тому що ця сім'я була віруючою. Вони не ходили до церкви, але вони були віруючими. Навіть іноді молились на те, що він мені сказав. Але мама забула охрестити свою дитину. І що тоді? В такій ситуації моєму чоловіку не прийшлося приймати католицизм, тому що він, як був нехрещений, це означає, що він не мав жодного віросповідання. І він був приготовлений до католицизму, тоді його охрестити було дуже легко. Бо без цього найважливішого таїнства ми не могли отримати таїнства шлюбу. І слава Богу, що в нас все було готове для того, щоб його охрестити. Тому що якщо в дорослому віці ви хочете охреститись, це вже не як дитину вас просто приносять в церкву. Вас до цього готують. І готують довго, на протязі приблизно півроку. Мінімум. Це залежить від кожного раз в тиждень заняття. Це дуже важлива справа. Це дуже важливий підхід дорослих людей до прийняття християнства, до хрещення. Щоб воно було свідомим. Для хрещення дитини чи дорослої людини потрібні хресні батьки, принаймні один з них. Мій чоловік захотів хресною мамою, щоб стала я для нього. Так я стала хресною мамою для свого власного чоловіка. Чому так сталося? Як ви думаєте? Дякувати Богу, що так сталося. Дякувати Богу, що мій чоловік є охрещеним. Я дякую Господу Богу за те, що маю такого синочка хресного. Дуже його люблю. Такий же в мене файний синочок, слухайте. Слава Богу, що моєму чоловіку пощастило прийняти таїнство хрещення. Тому, якщо він мене не слухає, я йому кажу: слухай, шановний, я твоя мама, ти мене маєш слухати. Я жартую, я так не говорю. Так ми охрестили Стівена і через місяць одружилися.
Так я стала хресною мамою для свого чоловіка. Але краще б я нею не була, краще б я була просто дружиною. Чому? Тому що хресною мамою має бути інша людина. Її мають вибирати батьки. Батьки мають взяти відповідальність на себе. Це дуже важливо, щоб охрестити свою дитину. Зараз така тенденція цікава в світі пішла, що дитина виросте і вибере, кому і ким їй бути, чи хреститися, чи не хреститися, дамо дитині цей вибір. Ви не даєте дитині цей вибір. Ви не хочете взяти відповідальність за духовне життя своєї дитини. Тому що ви, напевно, скоріш за всього, не живете тим духовним життям. Ви не в контакті з Господом, і ви не розумієте, навіщо цю дитину контачити з ним. Є тенденція виростить, підросте. Зараз я бачу, я спілкуюся з українцями, котрі є за кордоном, і багато з них не хрестять дитину, тому що чекають, що поїдуть в Україну, хрестять. Не чекайте. З різних причин не чекайте. Дитина найкраще, ну, якщо ви плануєте жити тут, зараз, не потрібно її вести в Україну. Хрестіть її тут. Якщо ви хочете, щоб дитина жила тут, ходила тут в церкву і розвивала свій духовний стан, який в неї є. Розумієте, що особливо в дитини, дитина росте з такою великою потребою, потребою Бога. Дайте їй цього, цього Бога. Охрестіть дитину. Є ще також традиція, що дітей хрестять в перший рік, святкують перший рік і зразу хрестять. Це також чудова традиція. Не чекайте, ви можете бути як моя свекруха, котра просто забула потім, бо діти виросли, а вони ж так швидко ростуть, ці діти. Я забула охрестити. Розумієте? І вона не встигла охрестити, тому що старший син її загинув нехрещеним. Чому важливо хрестити дітей в малому віці ще? Ви відкриваєте небо для дітей, відкриваєте стільки благодатей. Це, знаєте, як це стільки бонусів від, отримує дитина від Бога, коли вона хрещена, що це просто неймовірно. А ви їй просто не даєте цього можливості доступу до цих бонусів. Також у нас немає гарантії, але ну, я не хочу, щоб ми керувалися цим, що це небезпечно, що дитина буде неохрещена, її можуть зглазити, чи вона може захворіти, ще щось. Так, може це статися, але я кажу, я завжди не хочу лякати себе, і не хочу, щоб мене хтось лякав, і не хочу, щоб вас лякати. Що, знаєте, не треба боятися Бога, що там і кара Господня буде, чи хтось вріче, чи там я не знаю, що станеться. Тому Не будьте як моя свекруха. Вона цього не буде слухати відео, тому що воно на українською мовою, а вона її не розуміє. Вона виховала чудового чоловіка, найкращого в світі, тому я їй за це дуже вдячна. Але обов'язку духовного росту своїх дітей вона не взяла на себе цей обов'язок. Тому, якщо хтось говорить мені, що дитина сама вибрала, ким вона хоче бути, чи хоче ходити до церкви, чи ні, це не в дитині справа, і дитина не має цього вибирати. Це ви ж не даєте вибору дитині там, пити пиво чи не пити з маленького. Правда ж? Ви не даєте дитині вибору, чи бути її вихованою, чи не вихованою, культурною чи некультурною, мати освіту чи не мати. А може ваша дитина хоче жити десь в Африці, і їй не обов'язково навчатися, вивчати три мови, чотири, і ходити на всі гуртки. Ви ж не даєте їй цього вибору. То чому ви їй даєте вибір духовного росту? Знаєте чому? Тому що ви самі не хочете рости духовно. І все. Ви не хочете взяти на себе відповідальності. Візьміть на себе відповідальність бути мамою своєї дитини, мамою, татом, котрі дають дитині Господа, котрі вказують дорогу: Боже, дитино моя, я знаю, що якщо ти будеш рости з Господом, ти будеш щаслива. Я знаю, якщо ти будеш рости з Господом, для тебе буде відкрите небо. Не закривайте небо перед дітьми. Тому дуже важливо хрестити дітей, коли вони ще маленькі. Не чекайте. Не чекайте, бо можете забути або може бути пізно. Не дозволяйте, щоб хтось потім ставав мамою для ваших дітей. Будьте ви мамою, будьте ви татом, відповідальним, духовним, глибоким. Той, хто не тільки годує і навчає алфавіту і дає вищу освіту, турбується про спортивний розвиток своєї дитини. Слухайте, ви так турбуєтеся про спортивний розвиток, інтелектуальний розвиток своїх дітей. Якщо б ви хоча б десять відсотків так турбувались про духовний розвиток своєї дитини, разом молились з нею, хрестили її, ходили до церкви, ваші би діти були вам за це дуже-дуже вдячні. Оце я хотіла розповісти, як я стала мамою для свого чоловіка. Мій чоловік називає мене мамою, до речі. Мамо, мам. Мам, чому мене називає? Ну, тому що я мама. Мама передусім для його дітей. Бути мамою – це прекрасно. Це найкраще ім'я в світі – мама. Бажаю вам і вашим сім'ям любові, процвітання. Нехай вас Господь благословляє. Будьте щасливі та кохані. Підпишіться, прошу, на мій канал.
Така наша історія. Історія кохання, де я стала мамою хресною для свого чоловіка. За це і за все інше Господу і слава подяка за все. Тому що в мене найкращий хресний син. Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.